Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Пропоную приготувати рибу з овочами в духовій шафі. Я буду готувати хек. Риба виходить соковита, ніжна, прекрасно поєднується з овочами. Рецепт нескладний, тому його готувати буде одне задоволення. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Давайте мерщій готувати разом. Рибу у мене сьогодні, як я вже казала, хек я попередньо почистила від всього зайвого. Прибрала плавники, почистила тушку всередині. Нарізаю тушку на порційні шматочки. Не роблю маленькі шматочки. Рибу можна взяти будь-яку. Для цього рецепту підійде минтай і скумбрія. Порізані шматочки викладаю в миску. До миски висипаю сіль, чорний мелений перець. Сиплю приправи до риби, копчену паприку і сушений чесник. В кінці в миску додаю 2-3 столові ложки майонезу. Поки залишаю рибу, а тим часом підготую овочі. Одну цибулину середнього розміру розрізаю навпіл, а потім ріжу напівкільцями. Морквину нарізаю кружечками. Вона потім буде дуже гарно виглядати. Великий соковитий болгарський перець розрізаю навпіл. Прибираю зайве, плодоніжку і насіння. Нарізаю перець на такі шматочки. Шматочки не роблю дрібними. Помідори чері розрізаю навпіл. Якщо у вас буде звичайний помідор, наріжте його дрібніше. Всі овочі підготовлені. Тепер з'єдную їх з рибою. В миску сиплю цибулю. Висипаю моркву кружечками. Кладу нарізаний перець. Все добре і ретельно перемішую в мисці, щоб овочі, спеція і риби гарно поєдналися. Форму, в якій буду запікати, викладаю рибу з овочами. Розкладаю шматочки хека між овочами. Поміж шматочків риби викладаю нарізаний навпіл помідор.
Форму щільно накриваю фольгою і роблю невеликі отвори. Ставлю форму з рибою випікатися в духову шафу. Температура 180 градусів на 45-50 хвилин. Риба готова. Відкриваю фольгу. Вона виглядає неймовірно і так смачно пахне. Викладаю шматочки риби на тарілку. Вона гарно пропіклася. Ця страва сама по собі стане повноцінною вечерею, а часу на її приготування ви не витратите багато. Обов'язково приготуйте рибу за цим рецептом. Дякую всім, хто сьогодні готував разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом, то підтримайте мій канал підпискою, залиште коментар під відео та натисніть вподобайку. Всього вам найкращого!